Вітаю, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Ой, це ж сонечко. Подивіться, яке воно чудове, яскраве та тепле, так? Воно знаходиться високо-високо у небі і запрошує нас у гості до себе. Але щоб потрапити до сонечка в гості, нам потрібно побудувати велику вежу. Тож давайте почнемо. Для роботи нам знадобиться кубики різного розміру і різного кольору. Подивіться, якого кольору у мене є кубики. Так, жовтий, так і зелений. А подивіться, однакові за розміром кубики? Ні, вони не однакові. Дивимося, у мене є жовтий кубик великий, так, і жовтий кубик маленький. А ще у мене зелененький кубик є, так? Він теж маленький, подивіться. Маленький та великий. Отже, починаємо будувати. Спочатку на великий кубик ставимо маленькі кубики і ще маленькі. І у нас виходить ось така велика вежа. Щоб вона була стійка, нам потрібно розташувати кубики спочатку великий, а потім маленький. Отже, тепер ми зможемо з вами піти в гості до сонечка. Молодці, малята! Чекаю на ваші роботи. Побудуйте разом з батьками вдома теж вежу, щоб дібратися у гості до сонечка. До нових зустрічей!